Друзі, підписники, хейтери, до вашої уваги поступає у продаж такий ексклюзивний ексклюзив Skoda Octavia А п'ять. Свіжопригнана з Німеччини, розмитнена, сертифікована та готова е, зустрічати нового власника. Автомобіль дві тисячі десятого року випуску з пробігом двісті двадцять тисяч кілометрів на один і чотири бензиновому двигуні дев'яносто кіловат Саха та на механіці. По автомобілю немає жодного підфарбування, вмятин, царапин, е, корозії. В топовій комплектації машина. Е, немає ніяких е, подряпин, ржавчини. Колір гарний. По комплектації має лінзовану оптику з ксеноном, омивачі фар, противотуманки. Має задній парктронік. По комплектації має чотири склопідіймачі, складання, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, датчик світла та дощу, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, пробігу двісті двадцять чотири тисячі. Має комбінований салон, шкіра з тканиною, максимальна мультимедіа з навігацією та блютузом, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, шестиступка. Ось так виглядає задній ряд сидінь в дуже збереженому стані. Ось так виглядає підкапотний простір. Е, немає жодного ржавого болтика. Мотор працює рівненько, антифріз чистий. Е, мотор саме найкращий, дев'яносто кіловат, один і чотири, Саха. Якщо ви хочете собі гарне, нефарбоване авто та саме головне з оригінальним пробігом, телефон в шапці профілю.